Гаряче і на вулицях Сербії, але не через погоду. Майже півсотні офіцерів та кількадесят цивільних травмовані і вже близько сотні людей затримані. У країні масові антиурядові протести. Вихідними, заблокувавши дороги у Белграді і ще 18 містах, студенти і опозиція вимагають відставки президента Олександра Вучича і дострокових виборів.
Власне, це чергова хвиля протестів проти корупції влади. А стартували вони ще у листопаді, коли у місті Нові Сад обвалився дах залізничного вокзалу, призвівши до численних жертв. Але що на вимоги протестувальників каже Вучич і який градус протестної ситуації у ці хвилини? Олена Гончаренко відстежує.
Барикади зі сміттєвих баків та металеві паркани. Центр сербської столиці нині більше нагадує наметовий табір. Третій день середмістя Белграда повністю перекрите протестувальниками.
Ми захищаємо країну, яку у нас забрали. Повільно, повільно у нас забрали нашу країну.
Заблокований міст Газала – один з найважливіших транспортних вузлів столиці Сербії. Перекриті центральні дороги у щонайменше 22 інших містах країни. Поліція барикади прибирає, але мітингарі встановлюють їх знову, заявляючи, вулиці не розблокують, допоки не звільнять затриманих активістів. Жорсткі сутички між протестувальниками і сербською поліцією спалахнули у ніч проти неділі. Тоді десятки тисяч людей вийшли на антиурядові протести, вимагаючи дострокових виборів і відставки президента Олександра Вучича. Натомість їх почали розганяти кийками, світлошумовими гранатами та перцевим спреєм. Демонстранти у відповідь перекидали баки зі сміттям, жбурляли фаєри та каміння. Поліція затримала майже сотню людей, половина з них досі за ґратами. Постраждали кілька десятків офіцерів і цивільних.
Ми не здамося, ми хочемо відставки президента Вучича.
Ми не можемо цього більше терпіти. Це триває вже надто довго. Ми загрузли в корупції. Настав час нарешті з усім цим покінчити.
Один з найбільших протестних рухів у Сербії за останній час спровокувала трагедія у місті Нові Сад. Антиурядові мітинги почалися ще торік у листопаді. Люди вийшли на вулиці після обвалу нового даху на щойно відремонтованому вокзалі, де загинули 16 людей. І тоді, і зараз мітингарі звинувачують владу у корупції і вимагають відставки уряду та президента Олександра Вучича. Сам Вучич учасників протесту назвав терористами, закидає їм участь в іноземній змові, спрямованій начебто на повалення влади. Він повторює відомий кремлівський наратив про зовнішнє управління. Мовляв, вуличні акції фінансують з інших країн. Щоправда, звідки саме, не уточнив.
Немає переговорів із терористами і тими, хто хотів зруйнувати державу. Відповідальність буде у кожній сфері та кожній галузі суспільного життя.
Давній друг Путіна у Європі Вучич перебуває при владі майже 12 років. Він неодноразово проводив дострокові вибори для консолідації влади. Останню вимогу протестувальників відхилив, заявивши, що парламентські вибори, як і президентські, проведуть не раніше 2027-го. Та, схоже, протестні настрої у Сербії наближаються до кульмінації. До студентів, які є лідерами страйку, долучаються і фермери, які перекрили тракторами ключові магістралі Белграда та інших великих міст. І зупинятися люди не збираються. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.